Вітаю, друзі! Я повернувся зараз з Запоріжжя, де був на Оріхівському напрямку і спілкувався з своїми друзями, побратимами, дивився, що відбувається, і можу, можу сказати тільки одне. Наступ триває, він успішний, але він міг би бути набагато успішний, якщо б держава допомагала йому всіми своїми, ну, силами. Але цього не відбувається. Поясню, про що йде мова. З боку росіян я бачу використання еф пе ве-дронів, це дрони камікадзе, в величезній кількості. Ми не використовуємо таку кількість дронів. Більше того, я бачу, що ці дрони – це не серійні дрони, які виробляє держава або якісь підприємства, які співпрацюють з державою. Ні. Це дрони, які замовляють люди і десь в гаражах їх збирають. Я називаю гаражах, тому що це трохи інше від того, що ми хотіли бачити. А далі найцікавіше. Ми бачимо, як бомби для скидання роблять саме хлопці. Ми бачимо, як е, проблема є з батареями для еф пе ве-дронів. І це вирішують наші військові. Ми бачимо все це, і з'являється запитання, а де тут забезпечення від держави? Розумієте, нам треба переходити від гучних заяв до гучних справ. Саме держава повинна забезпечувати всім необхідним наших військових. Можна казати про що завгодно, що нам важко, що в нас проблеми з наповненням бюджету, але у нас є сорок мільярдів гривень, які виділені на Б П Л А. А де ці Б П Л А? Е, окреме питання про те, що я не бачу великої галузі по виробництву дронів, по виробництву Б П Л А, але я бачу, як люди і далі купують в величезних кількостях мавіки треті для наших військових. Ну, це, мабуть, все ж таки проблеми на рівні держави. Я розумію, що якщо багато говорити про те, що от як ми будемо відбудовувати державу після України, після війни, як ми Україну будемо відбудовувати, то е, дронів на фронті більше не стане. Треба забути про всі ці розмови, треба забути про ці круглі столи, треба забути про ці конференції, треба забути про всі ці а, яскраві заходи, де великі розумні люди обговорюють, як поділити шкуру невбитого медвідя. Ми ще не перемогли. Саме тому всі сили та всі гроші повинні бути направлені на перемогу, на перемогу в цій війні. А я б не сказав, що перемога вже в нас в кармані, вона остаточна і на сто відсотків наша.
Проти нас воює потужний великий ворог. Ні, я розумію, що якщо слухати офіційну пропаганду, то там виключно чмобіки, бомжи, вони всі деморалізовані і от-от повинні збігти з місця позиції. Спілкуючись зі своїми побратимами, я чую історію про те, з ким вони воюють. З того боку теж воїни, з того боку теж кваліфіковані військові, які протистоять їм, використовуючи величезні кількості заходи, якими їх забезпечує Російська Федерація. Тепловізори, БПЛА, Еф Пе Ве-дрони – все це на рівні держави. Росія дуже довго запрягає, але швидко їде, ми це бачимо. На початку війни ми фактично байрактарами та своїми дронами їх гнобили. А зараз, зараз вони використовують величезні кількості ланцети, про які ще недавно казали, що їх ще п'ятдесят штук і вони закінчаться. Щось не закінчується. Більше того, єдина захист, єдиний захист, який ми бачимо, це антиланцетний захист, який зараз е, дається, його не вистачає. Теж не вистачає. Але чим відповідає на це Україна? Україна відповідає поодинокими ударами. В нас немає в такій кількості БПЛА, в нас немає такої кількості дронів камікадзе, які є у росіян. Щоб ви зрозуміли співвідношення один к трьом, один к чотирьом. І це велика різниця. Якщо для наших воїнів пріоритетні цілі – це буханки, це бронетехніка, це артилерійські розрахунки, це окремі там кулеметні розрахунки, кулеметні розрахунки, то для росіян а, кожен український воїн – це окрема ціль. І вони собі це дозволяють. Вони перейшли на масове серійне виробництво. А де це виробництво в Україні? Я спілкувався з експертами, які кажуть, що не більше шести місяців треба для того, щоб побудувати нову з нуля лінію по виробництву еф пе ве-дронів на рівні держави. Скільки вже минуло з боку, з початку повноцінного вторгнення? Більше, ніж шість місяців. А де ті лінії? Немає. Але у нас збирають хлопці і дівчата еф пе ве-дрони для військових. Їх купують волонтери, їх купують самі військових, тому що еф пе ве-дрон – це можливість знищити не тільки е, силу окупантів, а й фактично врятувати своє життя. Мінус окупанти – це плюс життя наших воїнів. Я не бачу зараз, щоб на рівні держави це питання вирішувалося. Про це багато хто говорить. Але ще раз кажу, говорять багато і про те, як ми будемо будувати країну після війни. Треба ще дожити до того часу, коли після війни.
Я не можу зрозуміти, чому держава так пасивно себе веде. Може, тому що в голові у когось вже кінець епохи війни і початок розбудови? Так ми до розбудови ще не дійшли. Не зрозуміло, в якому, в якому стані ми дійдемо. Росіяни закінчують будувати ще один завод по виробництву шахедів. У нас вже є ще один завод по виробництву бобрів. До речі, окрема історія з цими бобрами, але є чи ні? Вони виробляються не в тій кількості. А питання, чому в нас і досі в країні, яка робила ракетні двигуни і запускала спутники, супутники у космос, нема потужного виробництва сто двадцятих мін? Це теж, мабуть, висока технологія. Чому в Північній Кореї їх виробляють, яка під санкціями, а у нас, які ми не під санкціями, не виробляємо? Знаєте чому? Тому що ті люди, які повинні цим займатися, цього не роблять. Я не буду навіть казати про Укроборонпром, про те, що вони багато що обіцяють і нічого не роблять в цьому напрямку. Тому що, коли вони кажуть, ми потужно збільшили виробництво снарядів. Ну да, якщо ви в минулому році робили один снаряд, а в цьому сто, то ви в сто разів збільшили виробництво. Але треба значно більше. Снаряди повинні виходити двадцять чотири на сім в тій кількості, щоб забезпечити потреби зе ес у. Виходять? Ні. А де міни? Де сто двадцяті, вісімдесят другі міни? Нема теж? А що ж так? Треба все ж таки, мабуть, зробити крок назад і пояснити. Раніше у нас ніхто не готувався до війни. Ну, відверто, давайте казати. Влада з дві тисячі дванадцятого року не готувалася до війни. Вона готувалася дивитися в очі Путіна, просто перестати стріляти. Вона готувалася до того, що треба будувати дороги. Але, на жаль, вона не готувалася до потужної відсічі нападу з боку Росії. Саме тому і зараз я не бачу, що влада готується до довготривалої війни. На словах готується. Але за півтора роки, більше ніж за півтора роки, а, не побудовані ті заводи, які повинні були б вже в нас бути. Їх немає. А розповіді про те, що їх можуть розбомбити, смішні і дикунські. В нас є підземні заводи на багатьох підприємствах, які залишилися ще з часів Радянського Союзу. Їх можна використати, тому що вони були розраховані, ці підземні цехи, саме на те, щоб захистити від бомбардування. І навіть інколи від ударів ядерною зброєю. Тому що Радянський Союз готувався до війни.
з НАТО. А зараз нам, нам треба готуватися до перемоги. Да, готуватися. Але щоб перемогти, треба бути забезпеченим всім необхідним. Кулеметами, мінами, вогами, БПЛА, дронами, гранатометами. Все це ми можемо виробляти самі, але не виробляємо. Я не буду казати навіть про антидронові рушниці і реби. До речі, росіяни використовують окопні реби, розумієте, переносні. І в них це стоїть на постійне виробництво. А де наші реби? У нас є така можливість їх виробляти, але їх чомусь не виробляють на потоці. А окрема історія – це про антидронові рушниці, яких теж не вистачає. В Україні їх виробляють, але не серійно. Знов під замовлення, добрі, потужні, ефективні, але вони повинні бути в кожному підрозділі. Кожен взвод – це три підрозділи. Кожна рота – це три взводи. Кожен бат, розумієте, да? Кожна бригада, кожний корпус. Уявляєте, скільки їх потрібно? Це для того, щоб наша армія була ефективна. Це для того, щоб ми могли краще воювати і щоб життя наших воїнів були збережені. А якщо тільки казати, що нам потрібна західна зброя, а свою зброю не виробляти і не забезпечувати, ну, західну зброю можна довго чекати. Довго. Отримувати і знов довго чекати. Ми повинні забути про все, окрім перемоги. Але якщо гроші, які є в бюджеті, пиляться на серіалах, виділяються на різні проекти, які фактично є відмивом і розпилом, то тоді не дивно, що грошей на виробництво еф пе ве-дронів, гранатометів, сто двадцятих мін і всього іншого немає. Тоді зрозуміло, що цих людей влаштовує довготривала війна, тому що вони можуть крутити свої схеми. Мені неприємно це казати, але це правда. І про це кажуть наші західні друзі. Вони кажуть, почніть теж забезпечувати себе. Гроші на це нам готові давати. Але є гроші і в державі. Так от треба все, що ми хочемо, робити самі. Те, що можемо. Хочемо і можемо. Гранатомети, міни, кулемети. Розумієте? Ті ж самі еф пі ві-дрони у нас роблять. Але для того, щоб їх робили значно більше, держава повинна розміщати у людей держзамовлення і давати гроші. Наприклад, під час Другої світової війни Сполучені Штати розуміли, що вони не можуть виробляти в тій кількості, які потрібно, деяку зброю або боєкомплект. Тому вони давали гроші, будували заводи, а керували цими заводами і були власниками фактично інші люди. Компанія Lockheed Martin вийшла саме з таких заводів.
Гроші на це дає держава тоді, коли хоче перемогти. І ці гроші повинні йти саме на виробництво, але не бажано, не щоб йшло на виробництво тих, хто тільки розмовляє, розповідає, наприклад, як компанія «Львівський арсенал», з якою Міноборони ще в листопаді минулого року домовилися про постачання на мільярд чотириста мільйонів мін вісімдесят другого і сто двадцятого калібру. В лютому двадцять третього року вони повинні були все закінчити, все постачання. Знаєте, скільки мін було поставлено? Нуль. А гроші були перераховані всі. Цікаво. Цікаво, що так легко можна перерахувати кому-то гроші і нічого не отримати. Ні, суди будуть, це інше, але всі зрозуміють, що нічим це не закінчиться. Проблема в тому, що є велика кількість людей, які у владі сьогодні використовують свої посади для отримання грошей, замість того, щоб використовувати свої посади для пришвидшення і наближення перемоги. І оце найголовніше. Тому треба, щоб представники влади закрили свого рота про майбутні перемоги, про майбутню відбудову держави, а почали мовчки працювати на розбудовою нашої галузі, галузі по виробництву зброї. І це було б найкращий вклад в майбутню перемогу. А після того відбудуємо Україну. Тому що все буде Україна. Па-па.